Ми різні за фахом, за віком і за вподобаннями. Та є дещо, що нас об'єднує. Коли трапляється якась халепа, ми забуваємо про сумніви та страх. Ми діємо всі як один. У кожному з нас живе герой, адже ми справжні ігронавти. Сьогодні у програмі: як усього двоє голландських розробників кинули виклик легендарній Діабло.
У нашій грі, на відміну від Діабло, є дуже крутий штучний інтелект ворога, який постійно розумнішає, і щоб здолати його, вам знадобиться.
Що саме? Дізнайся в ексклюзивному інтерв'ю із творцями довгоочікуваної ер пе ге «Тін». Зірка анатомії пристрасті ледь не загинула під час озвучки Лари Крофт у грі. На що готові піти розробники заради гарного звуку в іграх? Довідайся у фокусі. Хто став найкрутішим косплеєром на першому київському коміконі? Дізнайся у трійці ігронавта. Але спершу гаряча новина. Через сімдесят років після перемоги над нацизмом іще один німець почав коїти злочини проти людства. Режисер «Антихрист» Уве Болл розпочав справжній геноцид екранізації ігор. BloodRayne, Dungeon Siege, Far Cry. За жахливі фільми по ігрових шедеврах його зненавидів увесь інтернет. А нещодавно Гер Трешмайстер пішов іще далі у своєму відеозверненні до глядачів.
Fuck yourself.
Режисер, тобто, вибачте, записав ціле гнівливе відео з матюками, адже він збирав шістсот тисяч доларів на кікстартері на свій новий шедевр, та дурних його підтримати не знайшлося.
Fuck yourself.
Це мав бути дуже важливий фільм. Ви всі тупі імбіцили і нічого не розумієте у мистецтві.
Якщо коротко, то зміст відео приблизно такий. Ображений тим, що його не підтримали, Уве Болл пообіцяв до кінця життя грати у гольф і більше ніколи не знімати фільмів. І від цієї хорошої новини ми переходимо до ігор, які нещодавно вийшли. Рубрика «Свіжак».
I'll be back.
Далі у «Ігронавтах» на Q T V.
Натягни маску, перевір зброю, звірся з планом. Від омріяного бабосу тебе відділяють лише десять хвилин, а також кілька вибухів, парочка підсмажених заручників та кілька сотень мертвих спецназівців. Усім пірнути пикою в підлогу. Це Payday два Crime Wave Edition, доповнення до ульотного симулятору нальотів. Твоя задача із трьома друзями серед білого дня вдертися до скарбниці чи ювелірки і, не піднімаючи галасу, обчистити сейфи. Що може піти не так? Та все що завгодно, причому у будь-який момент. Головна фішка Payday два якраз у несподіванках. Шведи зі Starbreeze подбали про безліч смакоти. Можна вибирати зброю, маску і оснащення для операції. Виявляється, автобус може сильно підсобити, коли грабуєш банк. Гра варта твоєї уваги, але не варто повторювати таке у реальності, бо на усіх поганих хлопчиків чекає бет-кулак у пику. Про це наступний свіжак у ігронавтах. Промінь розрізає нічне небо. Місто кличе свого героя. Ігромене, тобто Бетмонавте, ти потрібен Готему. У Batman Arkham Knight розробники Rocksteady розгулялися не на жарт. Тобі кинуто виклик, який може стати останнім.
Усі психи, маніяки та посіпаки згуртувались, щоб влаштувати у Готемі анархію. Тільки через мій труп. Це у нас теж у плані, кажанчику.
Це фінал культової саги, тому проти тебе ціла армія суперзлочинців на чолі із Опудалом. За кожний метр міста доводиться вести жорстокий бій. На щастя, Бетмен вивчив кілька нових прийомчиків, але одним кунг-фу тут не відмахаєшся. Зустрічай важку артилерію, Бетмобіль та Робіна. Перший їздить містом, другий по пиках ворогів. Плюс розробники дбайливо розставили на кожному будинку по горгульї, щоб ти міг влаштувати ворогам нокаутуючу несподіванку. Arkham Knight – це апогей усього, за що ти любиш Бетмена. Не пропусти! Payday два та Batman Arkham Knight вже вийшли, на відміну від наступної гри, яка поки що у розробці. Рубрика «Скоро». Далі у Ігронавтах на Q T V. двадцять років тому закінчилася страшна війна. Лише диво допомогло людству вціліти. Диво – це вони, ті, що спустилися з небес і допомогли нам стати з колін. І сьогодні ми процвітаємо. Хай славляться наші спасителі, наші повелителі, що принесли мир та злагоду на нашу планету.
Не слухайте цю маячню. Кляті косміти задурили голову майже всьому людству. Та з вас їм не вдасться зробити маріонетку. Настав час супротиву в неземній тиранії. І ви його очолите, командоре, у продовженні легендарної тактичної стратегії ікс ком два.
Розробники обіцяють, що для подолання навали тобі знадобиться уся твоя хитрість і хист полководця.
Як повелося, ви самі будете набирати, тренувати та екіпірувати свій загін. Кожного бійця через деякий час знатимете в обличчя, а його смерть, якщо раптом місію провалите, переживатимете, наче втратили близького друга. А це, до речі, ваш тренувальний полігон, дослідний центр та штаб у одному компактному кораблі під назвою «Месник».
Ти у глибокому підпіллі, і під твоїм керівництвом лише невеличкий партизанський загін проти численної армії. На борт месника ти приноситимеш знайдені та відбиті у ворогів технології типу плазмених гармат, які можна буде скопіювати та озброїти свій загін.
Загін, як завжди, найважливіше у ікс ком, і ми дамо вам найбільшу свободу вибору за всю історію серії. За допомогою знайдених технологій ви покращуватимете своїх бійців до невпізнаності. Нові типи броні, зброя, гаджети, бластери. Уф, космітам буде непереливки.
Вже цього листопада ти зможеш надрати безліч космічних сідниць. Студія Firaxis ще жодного разу не підводила ігронавтів, тож чекай на неодмінний шедевр. Далі у програмі. Як усього двоє голландських розробників кинули виклик легендарній Діабло.
У нашій грі, на відміну від Діабло, є дуже крутий штучний інтелект ворога, який постійно розумнішає, і щоб здолати його, вам знадобиться...
Що саме? Дізнайся в ексклюзивному інтерв'ю із творцями довгоочікуваної ер пе ге «Кін». Зірка анатомії пристрасті ледь не загинула під час озвучки Лари Крофт у грі. На що готові піти розробники заради гарного звуку в іграх? Довідайся у фокусі. Хто став найкрутішим косплеєром на першому київському коміконі? Дізнайся у трійці ігронавта. Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль». Далі у програмі. Як усього двоє голландських розробників кинули виклик легендарній Діабло.
У нашій грі, на відміну від Діабло, є дуже крутий штучний інтелект ворога, який постійно розумнішає, і щоб здолати його, вам знадобиться...
Що саме? Дізнайся в ексклюзивному інтерв'ю із творцями довгоочікуваної ер пе ге «Кін». Хто став найкрутішим косплеєром на першому київському коміконі? Дізнайся у трійці ігронавта. А просто зараз рубрика «У фокусі». Щоб підкреслити атмосферу гри, розробники записують музику у виконанні симфонічних оркестрів. Щоб герої ігор заговорили, запрошують голлівудських зірок. Та ж як ігротворці записують звуки для екшн-сцен, дізнаєшся просто зараз у фокусі.
Між ігронавтами існує вічна суперечка. Що у іграх важливіше – дизайн рівнів чи спецефекти? Насправді, найголовнішу складову ігор не можна побачити, зате можна почути.
Если бы не было звуков в игре, это было похоже на немое кино с Чарли Чаплином. Картинки двигаются, все вроде как весело, но нет никакой глубины, нет атмосферы и реалистичности этого происходящего.
Звук допомагає наповнити віртуальний світ життям і змусити тебе повірити в те, що відбувається на екрані. Та навіть більше, він допомагає розробникам додати грі масштабу.
Ти можеш просто зробити одну вулицю, поставити будинки і просто зробити звуки за вікна, що там наче машини їздять, люди говорять. Буде складатися враження, що ти в величезному мегаполісі. Так, наприклад, робили у першому та другому Макс Пейні.
Але якщо для Макса Пейна можна просто висунути мікрофон за вікно своєї квартири і записати шум вулиці, то де знайти звуки для небесної битви між десятками літаків часів Другої світової? З такою проблемою зіткнулися творці World of Warplanes.
В общем, разработчики поехали в музей авиации, нашли специально рабочие старые модели, включили их и записывали звуки.
У грі ти можеш, не дивлячись, лише по звуку зрозуміти, який літак на тебе заходить та з якої сторони. Відчуваєш себе справжнім пілотом. Як розробникам це вдалося?
Для записи мы использовали уникальную технологию записи из множества микрофонов, расположенных вокруг самолета на разных дистанциях. Это было сделано для того, чтобы игрок в нашей игре с разных ракурсов мог слышать именно тот звук, который в реальности звучит.
Хочеш записати ревіння моторів для гри? Дуй у музей або на полігон. До речі, вибратись на полігон і обкластись мікрофонами та добряче пошмаляти з усіх стволів люблять творці військового шутеру Battlefield та українського шедевру Survarium.
Наприклад, творці Survarium записували звуки стрільби з різної зброї у кращих традиціях розробників Battlefield. Тобто виїздили на полігон, ставили мікрофони, все як треба, щоб був соковитий, крутий, яскравий звук.
Полігон ідеально підходить для гри зі стріляниною на природі. А що робити, якщо потрібно записати звуки перестрілки посеред міста?
Тому розробники Battlefield поїхали на знімальний майданчик студії Warner Brothers у місті Бербенк і записували звуки пострілів прямо посеред міста. Ну, там збудоване спеціальне місто для зйомки фільмів.
В Battlefield Hardline ребята решили пойти еще дальше и записать не только звуки оружия там, или актеров, которые кричат от боли, но и звуки окружения. То есть они просчитали, какой должен быть диапазон звука, когда разбивается стекло. Или когда ты стоишь на открытом пространстве, например, и стреляешь в воздух, какое эхо от этого отходит.
Що ж, у Батлі, Сурваріумі, World of Warplanes та купі інших ігор ти чуєш реальну техніку та зброю. Не менш справжні голоси персонажів. Вони належать живим акторам які відіграють усі сцени у реальності. Та наскільки далеко заводить розробників жага до реалізму, коли потрібно записати стогни та крики болю?
Есть сцена, где Лара Крофт тонет. Так вот, чтобы это все сыграть, актрисе, которая ее озвучивает, пришлось действительно набрать в рот воды и начать захлебываться, потому что по-другому этот звук нельзя было записать.
Якщо вже Лару Крофт не пожаліли, страшно навіть уявити, як записувалися звуки для Mortal Kombat. Невже за таким же принципом?
Когда в Мортале я смотрю на фаталити, на все эти, на вырывание кишков, на кровь, на ломание хребтов и костей, то это очень мерзко, и тебе сразу становится не по себе от этого всего. Но на самом деле ребята записывают звук очень оригинально. Они берут, намешивают какого-то желе в тазик и руками и вантусом там <laughs> извлекают всяческие звуки, очень даже порой смешные. Таким образом получаются звуки сломанных костей, льющейся крови.
Що ж, розробники готові завести античний літак, випустити кілька тисяч набоїв, а в деяких випадках навіть ризикнути життям акторів. Тільки щоб ти почув справжні звуки. І це говорить про те, наскільки відповідально вони ставляться до створення такої, на перший погляд, непомітної речі в іграх, як звук. І це заслуговує на повагу. Далі у програмі. Хто став найкрутішим косплеєром на першому київському коміконі? Дізнайся у трійці ігронавта. А просто зараз ексклюзив від ігронавтів. Світ знову у небезпеці. Терміново потрібно готуватися до його порятунку. Так, мечі готові, сокири готові, а чи готовий ти сам? Оу, полегше! Щоб здолати демонів та монстрів, спершу потрібно пройти курс молодого бійця у полководця Віктора Легерсті, головного дизайнера голландської ер пе ге «Кін» у ексклюзиві від ігронавтів.
Кінг – це ер пе ге старої школи, хоча не настільки старої, як древня магія, яку поцупили зловісні демони і тепер готуються напасти і знищити світ. Тож вам терміново треба збирати команду із шести найсильніших воїнів. Серед них будуть і швидкі лучники, і сильні лицарі, і навіть спритні чаклуни. Комбінувати власну команду можна на будь-який смак. Адже в Кін здібності кожного бійця залежатимуть від трьох основних характеристик – це розум, тіло та контроль. Прокачаний розум відкриватиме вам нові закляття, покращене тіло робитиме бійця ще сильнішим, а контроль додаватиме спритності та надаватиме можливість робити смертоносні пастки. Тож які навички прокачати, а на які забити, вирішувати вам.
Ще ми дамо вам купу смертоносної зброї, яку, до речі, можна буде покращувати. Але важлива не кількість, а те, як ви використовуватимете цю зброю. Адже всі монстри, демони та валькірії, що битимуться з вами, будуть не просто сильними. Вони щоразу ставатимуть розумнішими. Тобто з кожним новим рівнем вороги пристосовуватимуться до ваших навичок, змінюватимуть тактику та навіть використовуватимуть нові здібності. Але і вам буде чим відповісти. Найкрутіша ваша навичка – це синергія. З нею ваші бійці зможуть посилювати власні атаки та збільшувати зону ураження. Наприклад, лучник замість однієї стріли може вшкварити цілим залпом стріл, а лицар мочитиме монстра з одного удару. Все залежатиме тільки від вашої фантазії, і я певен, що вона розгуляється по повній, адже вам буде чим надихатись. Лише подивіться на ці мальовничі засніжені гори, древні підземелля та середньовічні замки. Усюди, куди б ви не пішли, на вас чекатимуть карколомні пригоди та епічні битви. І я вас запевняю, це буде варте потрачених зусиль.
Спеціально для ігронавтів.
Кін – це еталон ер пе ге в найкращих традиціях Діабло, яку розробили усього двоє голландських ігротворців, але їм вдалося створити понад двадцять годин несамовитих та веселих пригод, які точно прийдуться тобі до смаку. Фільми знайомлять тебе із крутими героями. Ігри дозволяють перевтілитися у цих героїв у віртуальності, але дехто хоче бути героєм і у реальності. І це косплеєри. Вони створюють костюми і входять в образ. Цьогоріч на першому київському комік-коні було багато крутого косплею.
Привет, игронавты!
Тому ігронавти представляють тобі рейтинг найкрутіших косплеєрів Комік-кону дві тисячі п'ятнадцять. Жовтий костюм, сталевий гарпун та вогняний погляд. Це мстивий напівдемон Ханзо Хасаші, тобто Скорпіон, який прийшов у Mortal Kombat із самого пекла, що тільки не випало на долю культового жовтого ніндзя. Темний чаклун вбив його родину. На самого Ханзо натравив кріоманта Саб-Зіро, а той запроторив Скорпіона у самісіньке пекло. Після років поневірянь, жаги помсти та гори трупів Скорпіон нарешті вибрався із потойбіччя і потрапив одразу на Комік-кон. Тож зараз він розкаже ігронавтам, яке ж воно життя у тому пеклі.
Очень-очень нравится, очень много позитивных людей, конкурсы, развлечения. Тут, ну, просто рай.
Костюм, звісно, заслуговує на повагу, проте образ не відповідає персонажу. От навіть Кунг Лао зніяковів. Тому Скорпіон посідає останнє місце нашого рейтингу. Будь-яка жінка має бути вродливою, мати пару аргументів щодо своєї краси та вміти варити борщ. А от будь-яка жінка-кішка при цьому мусить ще й мати шкіряний костюм та здоровенний батіг. На комік-коні було багато жінок, а от жінка-кішка лише одна, зате така, як треба. Тобто вдягнена у стилі фільмів про Бетмена від готичного режисера Тіма Бьортона. Як і в кіно, до своєї появи на київській комікс-конвенції кішечка добряче підготувалася.
Да, все сама делала. И маску, и корсет, и брюки подшивала, и плетку сама все делала. Дома был старый плащ кожаный, который я удачно порезала и сделала из него такой костюм.
Ну прямо як у фільмі, тепер перед такою жоден Бетмен не встоїть, але вона отримує тільки срібло нашого рейтингу, адже золото вкрали божевільні злодії. Світ майбутнього став випаленою пустелею, і це трохи підкосило здоровий глузд колишнього полісмена Макса. А от що позривало дах його супротивникам, невідомо. Проте здається, що вони приїхали на Комік-кон просто зі зйомок фільму «Шалений Макс». Причому от на цих колесах.
Здравствуйте. Здравствуйте. Здравствуйте.
Важко навіть уявити, скільки часу знадобилося, щоб створити такі неймовірні костюми.
Некоторые костюмы до трех лет делались. Например, это страйкбольная амуниция, всякие аксессуары из строительных магазинов. Это латунная перчатка кованая.
Хлопці виглядають настільки круто, що ігронавтам стало навіть трохи страшно. А ну як влаштують смертоносну погоню. Тож, щоб не випробувати долі за свої неймовірні костюми та божевільні образи, ми віддаємо героям шаленого Максу перше місце нашої трійки ігронавта. Ми спускаємося у самісіньке пекло. Підіймаємося вище хмар. Ми ризикуємо власним життям і робимо це з однією метою, щоб знову зустрітися з вами наступної суботи тут, у Ігронавтах, на Q T V.